Бебі-бум у харківському екопарку. За місяць там народилися двоє білих тигренят, троє рисенят, четверо єнотів, а невдовзі ще чекають на дитинчат гієни. Зараз малюків під пильним наглядом матусь, адже зростати вимушені в умовах бойових дій під постійними вибухами. Деталі розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Я зайшов зараз, а вони сплять в одній мисці.
Співробітники екопарку знайомлять нас із новонародженими білими тигренятами. Малюкам ще й місяця немає, втім повадки хижаків вже неабияк помітні.
Ця дівчина більш спокійна, ніж оця, яка зараз в мене на руках. Так, ми тебе боїмося, тому що матуся їх воспитує так, як потрібно воспитувати хижаків.
Це дві самички. Вони цілком здорові, кажуть ветеринари, їдять добре, активно граються та полюбляють увагу людей.
Давай, дивись. Видно?
А це ще одне поповнення в екопарку.
Тут у нас знаходяться наші новонароджені кошенята северноамериканської рисі, бобкета. Почувають себе гарно, матуся в них дуже їх захищає, дуже за ними піклується, постійно їх облизує. До вольєру нікому не дає змоги підійти, тому зразу атакує, щоб не чіпали її дітей.
На руки кошенят брати не можна, аби матуся від них не відмовилась. Втім, зробити кілька кадрів нам таки вдалось, поки самицю відволікали обідом.
М'ясо, як правило, м'ясо. Це говядина. Видели мы, когда родились котята, это не характерное поведение мамы, которая бегала по углам вольера, пыталась что-то спрятать и с собой носила.
Коли ми побачили, що народились кошенята, у мами була нехарактерна поведінка. Вона бігала по кутках вольєра і намагалася сховати щось маленьке. Вони ж народились малесенькі, тож було важко зрозуміти, це вона впіймала мишку чи народила кошеня.
Поэтому было сложно понять, что это она словила мышку или родила котенка.
За менш ніж місяць життя малята вже почули кілька десятків вибухів, адже зростають неподалік лінії фронту, та ще й пережили ворожий прильот на території екопарку.
Реакція у тварин на вибухи була, є та буде, але вони вже переносять це набагато легше. Видно, що тварини нервують, але вже не так, як в перші дні війни, навіть як в минулому році, вже не так.
Ці стайні нині перетворилися на згарище. Сюди тиждень тому попадали уламки ворожого безпілотника. Там саме були коні. На щастя, співробітники встигли тварин врятувати.
Ми дуже багато тварин вивезли, ми дуже багато тварин повертаємо. Люди і інші зоопарки не можуть тримати наших тварин, бо немає для цього відповідних умов. Ми б залюбки їх кудись вивезли. Куди?
А Полтавський оцей екопарк, де ви?
Полтавський там дуже багато наших тварин, він переповнений. І Полтава, і Рівне, і Одеса.
За останній місяць під звуки вибухів у екопарку народилися четверо єнотів, троє рисенят, двоє тигренят та ще ось-ось буде поповнення у гієни. Тут просять людей допомогти з вибором імен для звірят. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.